Нафтогазові новини України за одинадцяте-сімнадцяте листопада від NEWFOLK ен ка це. Газовидобувні активи Enwell Energy на Полтавщині продовжують свою роботу. СЕО Smart Holding Іван Герасимович разом із головою Ради директорів Enwell Energy Чаком Валескіні та ТВО генерального директора групи компаній Smart Energy Oleksiy Zayets відвідали виробничі підрозділи представництва Регал Петролеум Корпорейшн Лімітед в Полтавській області. В рамках візиту керівники холдингу бізнесів поспілкувалися з працівниками та оглянули виробниче устаткування, обговорили подальші перспективи розвитку підприємства та першочергові виклики, які стоять перед ними під час повномасштабної війни. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування, що є частиною групи «Нафтогаз», запустило нову оціночно-експлуатаційну свердловину глибиною п'ять тисяч дев'ятсот двадцять метрів, яка дає сто десять тисяч кубометрів газу на добу. Укрнафта почала зводити нову свердловину на заході України. Вже пройшли майже триста метрів. Свердловина запланована як розвідувальна. Загальна глибина тисяча п'ятсот тридцять чотири метри. Буріння проводить переможець відкритих торгів на майданчику державних закупівель «Прозоро» ТОВ БК «Горизонти». Більше новин читайте в нашому дайджесті за тиждень. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх подій.